Пане Дмитро тут ухахатується. <laughs> Пише. Олександр Васильовичу, маю трохи веселу ситуацію. Перед ділянкою зробили дорогу і прорили канаву для водовідведення. Отже, на ділянку тепер не заїхати. Чи можна засипати, чи покласти трубу, чи є якісь інші варіанти, ґрунт суглінок. Значить, друзі, я скажу вам так, що от не треба влаштовувати пакость всім сусідям. Все ж таки. У нас з Галиною доволі часто, от, коли ми багато працювали з північним сусідом, <laughs> ще, ну, до вторгнення, звісно, то у, от у нас доволі часто були ділянки саме з канавою. І я скажу вам, що це плюс. А от коли ми проєктуємо для нас, українців, це рідкість. Тому, коли є канава, це все ж таки посілкове води, посілкове водовідведення. Я розумію, що ви не зможете проконтролювати всіх сусідів, що там, вибачте, знайдеться обов'язково два-три долбойоба на цій вулиці, котрі нахер засиплять цю канаву і зроблять западло всім. Тому що не буде нормального водовідведення з дороги, вона буде потрапляти зимою в промерзання, вона буде швидше руйнуватися, і по цій дорогі ці ж долбойоби будуть їздити на своїх Бентлі, Поршах і так далі. Розумієте? Тому все ж таки дуже гарно, коли ви розумієте, що ви робите. Значить, це не просто канава, її викопали від того, що нема чого робити. Це канава, котра збирає воду, коли ґрунт замерзший навесні, і відводить вниз по рельєфу, десь на луг. Розумієте? І там вже вода стоїть, потім поступово, коли відтане ґрунт всмоктується або випаровується і так далі. Якщо хтось там цю канаву закопав, перекопав, закрив доступ, ви маєте повне право писати спочатку жалоби на мера, щоб відновили ситуацію, щоб змусили відновити водовідведення посілку, для того, щоб у вас не було болота біля ділянки потім. Зрозуміло? Тому, пане Дмитро, найкращий варіант був, є і залишається покласти залізобетонну трубу. Покласти трубу і через неї зробити переїзд вже на свою ділянку. І щоб ця труба, вона залишила можливість уходити воді далі по рельєфу, згідно проєкту водовідведення всього посілку. Зрозуміло?